Чоловіки, які не хочуть одружуватись. Чому? Двічі в житті я був впевнений, що хочу провести решту свого життя з жінкою, з якою тоді зустрічався. Обидва рази виявились величезними помилками. Моя теперішня дівчина була одружена двічі, і обидва рази теж виявились величезними помилками. Тож, хоча ми обоє дуже щасливі разом і сподіваємось, що проведемо решту життя вдвох, ми ні чорта не збираємось підписувати. У мене таке життя, як я хочу, чистий дім у моїй власності, стабільні фінанси, тиша і спокій. Я можу брати і читати книги досхочу. Для мене важливо не мати стосунків взагалі, не кажучи вже про шлюб. Я не зацікавлений у тому, щоб роками жертвувати собою заради жінки, аби одного дня вона вирішила, що не відчуває себе наповненою, і забрала половину моїх речей, покинувши мене емоційно та фінансово спустошеним. Я бачив, як це траплялось з багатьма чоловіками. Ні, дякую. У мене немає причин одружуватись. Я б одружився, якби у мене були діти, або я хотів би з кимось мати дітей, але я не маю такого бажання. Якщо мова не про дітей, то шлюб лише надмірно ускладнює все інше. Дідусь помер у 54 роки від серцевого нападу. Тато ще живий, але його перший інфаркт був у 56. Мені трохи за 50. Я нікого не зустрів. Думаю, що ще пару років і відкину копита. Я віднайшов своє щастя, і мені не потрібен хтось інший, хто мене доповнить. Це дуже спантеличує моїх співзалежних друзів. У 75% випадків на розлучення подають жінки. Чоловіки, як правило, всім задоволені. Навіщо чоловікові одружуватись лише для того, щоб його життя зруйнувала жінка, яка не може прийняти довічне партнерство? Я був одружений 29 років, і моя дружина померла 1,5 роки тому. Мені не подобається бути самотнім, але я не відчуваю, що це правильно – зустрічатись з кимось іншим. Оскільки я не можу ні з ким спілкуватись, шлюб випадає з рівняння. У 19 я одружився зі своєю шкільною коханою, яка зрадила мене, поки я служив в армії. Я розлучився з нею, і мене зобов'язали виплачувати $1200 аліментів на старшу доньку. Через кілька років я знову одружився. Пару років я зазнавав словесного та фізичного насильства, перш ніж набрався сміливості розірвати шлюб. Коли я пішов від неї, вона звинуватила мене у фізичному насильстві. У процесі розлучення я втратив батьківські права на своїх двох дітей від другої дружини. Друга дружина подружилась з першою і розповіла їй, що я її фізично кривдив. Внаслідок цього я втратив батьківські права ще й на доньку від першого шлюбу. Я не бачив жодної з трьох дітей протягом 4 років. Зараз мені 31, я більше ніколи не одружусь. І ні, я ніколи не завдавав фізичної шкоди іншим людям, я б не зміг.
З тієї ж причини, з якої я не можу присвятити себе роботі. У мене немає позитивних прикладів в житті, які б переконали мене, що це того варте. На моїх очах розпалось чимало стосунків, які тривали десятиліттями. Здається, що ті, хто сьогодні йде до кінця, диваки. Крім того, ми всі купились на брехню про те, що якщо ви старанно працюєте і віддаєте себе роботі, то про вас подбають, і ви зможете спокійно вийти на пенсію. Треба бути справжнім ідіотом, щоб вірити в це у 2025 році. Тому я стрибаю з роботи на роботу, від жінки до жінки, ніколи ні до чого не прив'язуючись, бо мені дуже страшно, і я не вважаю це стратегічним вибором. Можливо, я помру злиденним і самотнім, але, чесно кажучи, мені байдуже. Це краще, ніж померти злиденним, самотнім і ще й травмованим. Я спіймав свою колишню наречену на зраді з моїм другом за 48 годин до нашого весілля. Минуло 11 років з цієї катастрофи. Зараз шлюб здається мені ще більш непривабливим після того, як я став свідком нескінченного циклу руйнування сімейних стосунків, нищівних розлучень, фінансового краху та боротьби за право опіки над дітьми. Я не релігійний і схвалюю дошлюбний секс, не хочу дітей, не маю податкових пільг і можу вільно розірвати невдалі стосунки за власним бажанням і зберегти 100% мого майна. Мені 40 років, я не маю дітей і ніколи не був одружений. Моя дівчина раніше була заміжньою і має дитину, яка навчається в коледжі. Ми разом вже більше 5 років, і спочатку я думав, що хочу одружитись, але зараз вже не певен, чи є в цьому переваги. Вона сказала, що не збирається змінювати своє прізвище, і я завжди буду для неї на другому місці після дитини. Ми живемо окремо, і я не думаю, що хтось із нас в захваті від того, щоб покинути свій дім і переїхати до іншого. Схоже, що ми більше втратимо, ніж здобудемо. Я бачив, як розлучались мої батьки, бабуся й дідусь, а також батьки моїх друзів. І я знаю, що принаймні мої батьки були шалено закохані і думали, що вони будуть разом назавжди. Але, як показав час, ці почуття недовговічні. Чесно кажучи, це маячня думати, що щось триватиме вічно. Хоча це не неможливо, але дуже малоймовірно, як би гарно ця ідея не звучала. Мені це видається пасткою, яка може закінчитись розлученням, що спричинить душевний біль, страждання, втрату грошей і часу. Ще гірше, якщо в це будуть втягнуті діти, які спостерігатимуть за розвитком подій. Воно того не варте. Я відчуваю, що мене призначили на роль надійного, стабільного, хорошого хлопця, з яким можна буде прагматично влаштуватись після того, як жінки закінчать пізнавати себе.
Друзі казали мені, що від мене віє енергією годувальника та хорошого хлопця. Я чув багато варіацій на тему «хотіла б я зустрічатись з тобою пізніше» від жінок, з якими я намагався зустрічатись. Чесно кажучи, зараз у мене немає інтересу бути традиційним постачальником для жінки, яка взяла свою частку традиційних стосунків і підтерла нею дупу. Я достатньо дорослий, щоб бути свідком того, як схожі на мене чоловіки намагались налагодити стосунки. Їх зраджували заради привабливішого хлопця або чоловіка, в якого були гроші. Просили відкрити стосунки, що вона могла підчепити когось під час робочих поїздок, погрожуючи розлучитись і піти з дітьми, якщо він скаже ні. І вона казала це цілком серйозно, бо ця пара зараз розлучена. Ці жінки не поважали своїх чоловіків, вони прийняли бізнес-рішення, а не вибір, заснований на любові. Тому я не зацікавлений у традиційних зобов'язаннях перед сучасною жінкою, яка не поділяє традиційних поглядів і яка отримає похвалу та аплодисменти за те, що виштовхне мене на узбіччя. Мені не вистачає терпіння на жінок, які хочуть вибирати, якими частинами рівноправ'я і традиційності вони бажають керуватись. Я хотів би, щоб усе було інакше, але вже занадто старий, щоб вірити в казки. Тож ми можемо підтримувати невимушені стосунки, але я не повторю тих помилок, які робили інші хлопці. Особисто для мене шлюб здається архаїчним і непотрібним. Я також не моногамна і не ієрархічна людина, а шлюб для мене це дуже ієрархічний інститут, заснований більше на праві власності та соціальному контролі, ніж на коханні. Я робив це двічі, обидва рази закінчились розлученням. Мені здавалося, що я був хорошим чоловіком, але вочевидь це не так. Не думаю, що мені варто повторювати спроби, щоб побачити, чи вийде в мене краще. Свого часу я був, але дружина померла. Не можу уявити себе у шлюбі з кимось іншим зараз, у 45 років. Її не стало, коли мені було 38. Ми почали зустрічатись, коли мені було 27, а їй, як мені зараз. Так, вона була на 18 років старша за мене. Іноді вік – це просто цифра. Ми неймовірно сильно закохались одне в одного. Знаєте, як на початку стосунків з'являється пристрасне хвилювання щоразу, коли ти бачиш людину. Все здається новим і чудовим, ти не можеш себе стримати, хочеться схопити її, притиснути до себе і не відпускати. З нею це відчуття ніколи не зникало. У нас було так багато любові одне до одного, і ця любов ніколи не згасала. Ми завжди почувались так, як у перший день, коли закохались, будучи разом. Мене також здивувало, що коли ми зустрілись, у мене були одні з найгірших фінансово складних часів у моєму житті. Перед тим мені поставили діагноз Розсіяний склероз після 4 операцій на нижньому відділі хребта, а також зрощення двох міжхребцевих дисків у шиї. Через ці медичні проблеми я за кілька років втратив не одну добре оплачувану роботу в сфері IT. Мені довелось прийняти і усвідомити, що я не можу конкурувати зі своїми колегами на ринку праці через стан здоров'я. Я почав працювати в готелі за трохи більшу, ніж мінімальну зарплату. Тож, коли ми зустрілись, я був без гроша, мене виселили, у мене була купа проблем зі здоров'ям, але вона однаково закохалась в мене. Справжня любов дійсно сліпа. Я думаю, що знайти кохання, не пов'язане з матеріалізмом і багатством, сьогодні досить складно, а щоб вона ще й мирилась із проблемами мого фізичного здоров'я, це вже перебір. З цієї причини, а також через несподівану втрату, зараз шлюб – це нездійсненна мрія. Мене він не цікавить, і таке кохання дуже важко знайти, тому я вважаю, що в мене більше шансів виграти в лотерею. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яке ваше ставлення до шлюбу? Напишіть в коментарях.